Є три основні точки росту в інфобізнесі. Перша точка росту — це сильний офер. Ви повинні створити максимально цінний і максимально привабливий основний платний офер, основну платну пропозицію, яку ви будете продавати. Чим кращою буде ця платна пропозиція, тим більше людей захоче її купити, і тим більше нових клієнтів ви зможете залучити в свій бізнес. Як зробити свій офер максимально цінним? Для цього ви повинні, по-перше, зробити максимально цінним основний продукт цієї пропозиції, фундамент цієї пропозиції. Для цього цей продукт повинен вести людей до певного результату, і чим швидше люди будуть отримувати цей результат, і чим з меншими зусиллями і жертвами, тим ціннішим буде цей ваш продукт. По-друге, ви можете підсилити цей основний продукт додатковими бонусами, пропонувати людям додаткові продукти і послуги, які будуть підсилювати ось цей основний продукт і робити ваш офер більш цінним. По-третє, ви можете підсилити це сильною гарантією, давати людям сильну гарантію, наприклад, що ви повернете їм гроші, якщо вони не отримають певний результат через певний проміжок часу. Друга точка росту в інфобізнесі — це додаткові продажі. Ви повинні робити своїм існуючим клієнтам додаткові платні пропозиції, щоб таким чином заробляти ще більше грошей зі своїх існуючих клієнтів. Тому що чим більше грошей ви будете заробляти зі своїх існуючих клієнтів, тим більше грошей ви потім зможете інвестувати в залучення нових клієнтів в свій бізнес. І третя точка росту — це продукт з рекурентними платежами. Вам треба намагатися створити продукт, за який ваші клієнти будуть платити вам кожен місяць. Вони будуть користуватися цим продуктом і кожен місяць платити вам гроші. Таким чином ви будете постійно заробляти зі своїх існуючих клієнтів і при цьому нічого особливого не робити. Вони будуть користуватися цим продуктом і постійно кожен місяць платити вам гроші.